США палають від політичного вибуху, американці масово піднялися. Це вже схоже на повстання. Перемовини Путіна і Трампа, що мали зупинити війну в Україні за рахунок наших поступок, розв'язали нове протистояння у США. Навіть наближені до президента зрозуміло, що це виходить за всі розумні межі і хочуть його спинити. Лідер США раптово поніс кару за спроби переговорів з диктатором. Що тепер буде далі? З нами побачите у випуску. Вітаю на ptv, з вас підписка та вподобайка. У контексті переговорів Трампа та Путіна США різко охопили мітинги та реальні бунти. Народ зважився піти проти такого явного підлещування деспоту і можливості здачі України. І ситуація напружується з кожною секундою. Передусім усе почалося на Алясці. Україна і Аляска ніколи більше не будуть російськими. Саме з цього гасла почався проукраїнський мітинг і повстання у найбільших містах штату Аляска, де відбувається зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Владіміра Путіна. Люди розгорнули величезний плакат у національних кольорах України. За їх словами, це має стати чітким сигналом Путіну, аби він забирався геть.
I'm I'm assuming they just want to
На вулиці вийшли тисячі людей, більшість із яких американці, дехто приїхав навіть з інших штатів. Акції непокори все посилюються. Організатори, неурядова організація Stand Up Alaska наголошують, Путін є воєнним злочинцем і йому немає місця на американській землі. Учасники мітингу тримають плакати з гаслами «Я з Україною». Віддати Україну Путіну – це те ж саме, що віддати Чехословаччину Гітлеру. Аляска разом з Україною. А деякі вже вдаються до більш радикальних дій. Схоже, поки що в регіоні буде дуже неспокійно. І все це вже перекидається на іншу частину Америки. Один із найпомітніших банерів містив надпис «Росія викрала дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість українських дітей. Трамп може їх звільнити». Також у парку розгортається найбільший прапор України у світі. Американський журналіст і блогер Джої Контіно закликав мешканців штату перетворити Аляску на море українських прапорів. Коли він, Путін, побачить, що усе жовте і блакитне, його схопить удар, наголосив Контіно. Його мета – показати, що навіть на самому краю США люди підтримують Україну.
Серед протестувальників і українська громада Аляски. Біженка з Дніпра Ольга Король зазначила, територія України неподільна і думка українців має бути почута. Не можна віддавати територію агресору, бо це провокує ще більшу агресію і масштабування війни. Її слова перегукуються з позицією президента України Володимира Зеленського, який підкреслює, територіальне питання зафіксовано в Конституції і ніхто не буде його порушувати. Кордони України лише кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну а далі пропоную заслухати Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», про політичне та символічне значення протестів у Анкораджі для України.
Добре, що вони проводять політичну акцію. Американці мають право на голос, і попри намагання Трампа сконцентрувати владу в одних руках своїх, все ж таки демократія там залишається і вона має ось такі прояви. Але це, як на мене, чисто внутрішньоамериканська історія. Для нас це, ну, окей, хороший привід для того, щоб його обговорити в ефірі, але не більше. Тому що вплив, ця вся акція на, до прикладу, європейського виборця, європейських політиків, ну, за великим рахунком мати не буде, оскільки нині європейці і ми, і американці знаходимося у дуже непростих відносинах. Це надскладна геополітична тема, яку варто розбирати, варто аналізувати. Ну, для розуміння, якщо коротко, Європа не е, спроможна швидко закінчити війну в Україні і не бажає цього з низки власних причин. Трамп, це розуміючи, намагається якось замазати цю війну, не закінчити, а замазати, заморозити. Ми, звісно, розуміючи пряму залежність від європейців, не можемо їх закинути, що вони слабкі у нашій у підтримці України, тому що ми отримуємо виключно від них сьогодні фінансову та військову допомогу. А акція протесту, вона це дійсно історія для виборця, який не готовий голосувати за Трампа, за нього голосувати не буде. І для зовнішньополітичного вектору виборця американського це правильний сигнал. Тому я вважаю, що ця демонстрація проводиться. Але вона не матиме абсолютно ніякого впливу на хід переговорів і на те, чим вони можуть закінчитися.
Глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров і посол Ер Еф у США Олександр Дарчієв вразили першими заявами щодо бунтів на Алясці. Звичайно, що такі палкі зустрічі не подобаються ні Путіну, ані комусь із його середовища. Росію, окрім Путіна, представляють Лавров, помічник глави Кремля Юрій Ушаков, міністр оборони Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов та керівник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Від США разом із Трампом також їдуть віцепрезидент Джей Ді Ванс, держсекретар Марко Рубіо, спецпосланець Стів Віткофф та міністр фінансів Скотт Бессент. Однак у самих США до зустрічі ставляться неоднозначно. Опитування сказало, що п'ятдесят дев'ять відсотків американців не дуже впевнені або зовсім не впевнені у здатності Трампа ухвалювати мудрі рішення щодо російської війни проти України. Третина опитаних вважає, що він більше прихильний до Росії, лише шість відсотків до України. Ще двадцять вісім відсотків думають, що Трамп дотримується балансу, а тридцять два відсотки не змогли відповісти. Сам Трамп заявив на зустрічі, що його план врегулювання конфлікту передбачає обмін територіями. Україна отримує назад частину своїх земель, але повинна буде відмовитися від інших. Цю ідею жорстко розкритикували у Києві. Зеленський наголосив, що жодної землі окупантам не віддадуть. Трамп додав, що не вірить у припинення Росії ударів по цивільних навіть після особистої зустрічі з Путіним. Учасники протестів в Анкораджі чітко дають зрозуміти, що для них мир – це не просто домовленість за столом переговорів, а результат, який враховує позицію України. Він, Путін, повинен припинити свою агресію. Нам потрібен мир вже на вчора. І не можна укладати мирну угоду без України, підкреслила виконавча директорка Stand Up Alaska Ерін Джексон Гілл. Акції проходять у центральній частині міста, зокрема на перехрестях поблизу Мідтаун Мол. Протестувальники використовують музику, промови, банери та українську символіку, щоб привернути увагу світових медіа. Їхнє завдання – зробити так, щоб навіть під час офіційних переговорів у повітрі відчувалася підтримка України. Мітинги в Анкораджі стали не просто місцевою подією. Вони перетворилися на символ того, що віддаленість штату не заважає мешканцям Аляски відчувати свою причетність до світових подій. Як зазначають учасники, це наше повідомлення Трампу та Путіну. Ми тут. Ми бачимо, що відбувається, і ми обираємо сторону свободи. Підготовка до зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці увійшли у фінальну фазу. Програма вже узгоджена. Опісля розмови тет-а-тет відбудуться переговори у форматі п'ять на п'ять. Центральною темою саміту Путіна та Трампа є врегулювання української кризи, наголосив Ушаков. Сам Трамп визнав, що його план передбачає передачу частини території України росіянам.
Ми отримаємо дещо назад, і ми отримаємо дещо поміняним. Володимир Зеленський на це відреагував жорстко. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони ніколи не спрацюють. Президент України наголосив, що територіальне питання чітко визначено Конституцією і відступати від цього ніхто не буде і не зможе. За його словами, українці не даруватимуть свою землю окупантам і не даватимуть Росії нагород за війну. Деякі світові лідери також висловили свої застереження. Глава Європейської комісії. Глава європейської дипломатії Кая Каллас вважає, що Путін лише імітує готовність до переговорів, намагаючись виграти час і відтермінувати санкції. Аналітики ж попереджають, що російський лідер спробує використати зустріч для послаблення міжнародної ізоляції та розділення позицій США та Європи. В містах США пройшли акції на підтримку України. Люди вийшли з українськими прапорами та банерами «Путін не зупиниться на Україні». Це знову ж таки свідчить, що частина американського суспільства уважно стежить за зустріччю та побоюється її можливих наслідків. Теоретично протести можуть перекинутися на інші частини США, якщо національні ЗМІ C N N, N P R, The New York Times посилить висвітлення протестів, представляючи їх як символ опору авторитаризму чи підтримку України. Це могло б надихнути проукраїнські громади чи антитрампівські рухи в інших штатах, наприклад, у Нью-Йорку, Чикаго чи Вашингтоні. Побоювання щодо можливої угоди Трампа з Путіним, яка послабить Україну, вже викликають занепокоєння в медіа та серед європейських союзників. Якщо зустріч призведе до угоди, яку сприймуть як капітуляцію перед Росією, наприклад, визнання окупованих територій чи послаблення санкцій, це могло б обурити проукраїнські громади, демократів і правозахисників по всій США. Протести могли б набути національного масштабу, якщо зв'яжуться з ширшими проблемами, як от захист демократії, антикорупції чи критика зовнішньої політики Трампа. Аляска – республіканський штат, але в блакитних штатах Каліфорнія, Нью-Йорк сильніші антитрампівські настрої, які могли б підхопити рух. Тож наразі це було усе. Щоб бути завжди в курсі усіх останніх актуальних новин, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!